Так, знімати на цю стару зачуху, це, звісно, прикольно. Ну, от, вибачаюсь, в мене погане, так сказати, розширення у телефона. Як там в Тіктокі кажуть. Зараз минутка, як там виїбонів. Ні, це не виїбони, це от просто така порада. Хотів сказати професійна, але я ненавиджу. Я не майстер і так далі. От поставте оцю штуку, от шикардосна штука. Зараз я поміняв направлення плюс-мінус, тобі ж воно рахувало від диска в мене йшло. Тепер я от там, правда, такий абракадабра. Кому понадобиться, там пишіть на Viber, скину скріншот, що куди. Зараз я поміняв, у мене там стоїть шістерочка фреза, я до ножа підвів, зробив зеро. Зброс це у нас там от цієї шкали А, це у нас С і А. Дві нажимаємо, зброс. Все, я опустив фрезу, тепер у нас бачимо, що мінус 3. Фреза у нас на 6 же, на 6. От зараз, не знаю, чи одною рукою вийде. Ай, навряд ли. І каліка. Каліч. О! Получилось. Все, тепер це в мене 0. 0 від центра фрези. 0 від центра фрези. Тепер я буду двигати, і я тепер точно. Все, бачите, воно в мене в плюс. Хоча двигається з тої сторони. І тепер я буду точно знати, що от у мене там скільки від фрези. От, 26 міліметрів і там 2. От ми виставимо зараз там 25. Все. Це чітко до центра фрези в мене 25 мм. Де в нас каліка знімає відео, блін. Блістить. Бачите, 25 мм до центра фрези. Блін, шикарна штука, стоїть фігню. От поставити. От. Єдине, що радує в цьому дримбольті, що це можна поставити отаку річ зі шкалою. Так що беріть на замітку, класно. Зараз це він мене запам'ятає цю точку, навіть я зараз все виключу, іду передихну, бо спина схватила. І без проблем він буде звідси постійно в мене считати розмір. Я зараз буду робити такі пази. І щоб міняти мені фрезу, треба потім кожен раз ото треба точно попробую гадаю, і воно виходить там кособоко, як то кажуть, щоб нагрузку зняти від цієї фрези. Так що от така чудова, класна річ з Китаю.
І забув саме головне. І плюс ота штука. І зараз мені це все разом буде шикарно працювати. Зараз я виставлю собі цю висоту фрези. Відіб'ю от 0. Ух ти йо. Зараз виставлю фрезу. Ну от, виставлю я її десь там шістерочку. Плюс-мінус. О, ідеально, все, 6. І все. Тут я виставив у нас 10, і тепер я не буду переживатися. Я запам'ятаю, що в мене всі пази йдуть там по 10, там деякі йдуть там 16. І все. І без проблем. Ось така крута штука. В сумісності з тою класною штукою. <laughs> Так, робити щось. І от на що це воно мені було треба. І ось так вийшли такі шикарні штуки. Все рівно, все собі розмітив, підписав, де на якій відстані був центр у нас того пазу, того пазу, і все от класно вийшло. Ну все. Якщо попустить, прийду поприбираю. Всім здоров'я. Пока.